А, а, обожнюю це місце. Саме тут я вперше познайомився зі своєю коханою. До речі, дякую тобі, друзяко, за це, що запросив тоді Юльку на пікнік.
Слухай, для мене це тоді було справжнім фіаско. Дівчина, яка подобалась мені ще зі школи, втюхалась в мого друга.
Слухай, друзяко, я думав, що ми це давно вже проїхали, а? Ти ж знаєш, що вона завжди ставилась до тебе як до друга. Тим паче, ну, у нас скоро весілля.
Слухай, та окей. Друзі так друзі. Це теж непогано.
Слухай, мені і так вистачає нервів з цим весіллям, бо моя наречена хоче все тільки супер-пупер дороге.
Ця дівчина заслуговує цього. Ти ж сам казав, що з тобою вона буде найщасливішою. Пообіцяв? Ну то роби. Давай ще коло.
Стій! Стій, ти куди, дурепо? Топишся! Ти що здуріла, тут же омут. Топишся.
Андрій, ти де? Ти куди подівся? Ти нормально? Побігли.
Нещодавно з Андрієм відбулося дещо неймовірне. На березі улюбленого озера він побачив дівчину, яка, на його думку, намагалася втопитися. Він хотів врятувати незнайомку, але вона таємничо зникла. Після цієї зустрічі дівчина настільки запала йому в серце, що Андрій навіть почав сумніватися, чи потрібно йому одружуватися зі своєю нареченою. Тому хлопець вирішив поїхати до бабусі.
Я все не можу забути цю дівчину. Весь час стоїть перед очима. І мене постійно ніби тягне на той берег. Ходжу як притрушений і шукаю її. А мій друг Макс каже, що її не було. Я не розумію, що відбувається.
Твій друг дійсно не бачив ту дівчину. Тільки ти.
<laughs> Але як це можливо?
Подмухай на заговорену воду. Я тоді більше зможу побачити. Ти зробив велику помилку, торкнувшись тієї дівчини.
І попав під чари русалки.
Що? Якої русалки? Це була звичайна дівчина. Мені здалось, що вона втопитись хотіла.
На русальному тижні біля будь-якої водойми не можна розмовляти та торкатися дівчини з розпущеною косою. Це може бути русалка, яка шукає свого коханого, щоб затягнути його до себе у потойбіччя.
Це маячня якась. Я до вас прийшов, щоб ви дали мені слушну пораду, бо в інтернеті люди написали, що ви їм допомагаєте. А ви мені якісь казочки розповідаєте.
Не віриш? Не треба. Але далі все буде ще гірше. Сам побачиш, вона від тебе не відчепиться. Тебе постійно буде тягнути на місце вашої зустрічі і доводити до божевілля і смерті.
Ви це серйозно?
Маєш знову піти на те озеро і провести обряд, щоб розірвати зв'язок між вами. Бо далі вона почне впливати на твоє життя, затягувати до себе.
Окей, дякую. Я все зрозумів.
Часу в тебе дуже мало. І бережи кохану. Бо це єдине, що може врятувати тебе від неминучої біди.
Вам краще дослухатися до поради бабусі. Андрій не міг повірити словам бабусі про русалку. Але хлопець вирішив дійсно не втрачати голову і спокійно готуватися до весілля із нареченою.
Коротше, прикинь, і та бабуся каже: русалка. Уявляєш?
Я тобі одразу сказала, чого ти так переймаєшся? Ніякої дівчини не було. І Макс каже, що поруч з тобою нікого не бачив. Я, як майбутній психолог, одразу це зрозуміла. Це ж просто стрес.
Ти так думаєш?
Ну, звісно, це передвесільний синдром.
Mm.
Почни приймати заспокійливе, добре виспись, і все пройде.
Угу. Угу. Mm, яка ти в мене розумна, а ще красива. Mm.
Е, сонце, мені вже час іти.
Ну, а може залишишся сьогодні, а?
Та ні, мені потрібно виспатись на завтра. О, а ти відвезеш мене вранці на примірку весільної сукні?
Ах, та відвезу, а потім зачекаю. І ми ще вип'ємо кави.
Ти якийсь напружений.
Угу.
Андрюш, я тут подумала, якщо ти не тягнеш наше весілля, я можу замовити все набагато дешевше.
Mm.
Пошукаю сукню в іншому місці.
Сонечко, У тебе буде все найкраще. Я тобі обіцяю.
Ну, ти прям як Макс. Він теж каже, що я заслуговую на все най-найкраще. Ну все.
Андрій був упевнений у коханні нареченої, але все одно ревнував її до Максима. Він знав, що хлопець небайдужий до Юлії, хоча дівчина сприймала його лише як друга.
Давай я тебе проведу до таксі, а?
Розмова з коханою трохи розрадила хлопця, але думки про таємничу незнайомку не йшли йому з голови.
Юля, яка ти в мене гарна. Я щасливий.
Прокинувшись від страшного сну, в якому русалка намагалася затягнути його у свої тенета, Андрій зрозумів, що проспав, і що він пропустив зустріч із своєю нареченою. Максим подзвонив Андрію і сказав, що він сам відвіз Юлію на примірку, пояснивши дівчині, що у Андрія виникли термінові справи. Через декілька годин хлопець вирішив зустрітися із нареченою, вибачитися та відверто поговорити із нею про майбутнє весілля.
Юля, сонечко, вибач, будь ласка, мене за те, що я зранку так відмовився, сорян.
Та нічого, Макс мені вже все пояснив.
А як сукня, ти щось вибрала?
Так, вона просто фантастична. Ти будеш у захваті. Але там така ціна на нього. І, і завтра треба вже принести аванс.
<clears throat>
Половину. Але якщо тобі це задорого, я можу пошукати в іншому місці.
Кохана, я можу купити тобі плаття за мільйон, <laughs> за всі гроші світу. Але ж не грошима вимірюється кохання, правда? А моє кохання до тебе назавжди. І якщо ми трішечки перенесемо весілля, це ж не буде означати, що я тебе не кохаю. Просто так склались обставини, розумієш?
В сенсі перенесемо. Ми вже не одружуємося?
Ні-ні-ні, ти мене неправильно зрозуміла. Я просто хотів...
Думаю, правильно зрозуміла. Так і скажи, що не хочеш одружуватися.
Юля, кохана! Я ж навіть не договорив!
Андрій був дуже засмучений сваркою із нареченою. Хлопець вирішив пройтися і раптом усвідомив, що знову опинився на березі того самого озера.
Андрій,
Юля, сонечко, вибач мене, будь ласка, я... Я не хотів, я, я дуже люблю тебе і хочу зробити для тебе якнайкраще, але ти маєш зрозуміти, я хотів перенести весілля просто для того, щоб зібрати більше грошей. Але якщо для тебе це важливо, то ми можемо розписатися зараз, а відсвяткуємо трошки пізніше.
знаєш, це місце завжди допомагало мені у скрутні часи роздумів. За рік тут нічого не змінилося. Все таке ж гарне, як і в той день.
Коли ми вперше зустрілись і покохали один одного з першого погляду.
Я тут подумала. Так, це нерозумно робити гучне весілля, коли на нього немає грошей. Просто ти міг сказати про це інакше.
Так, вибач.
Але я не хочу відкладати. Давай дійсно поки просто розпишемося, адже головне, що ми разом і ніщо нас не розлучить.
А ну стій!
Андрій! Андрій!
А! А!
Андрій! Андрій!
Після невдалого падіння Андрій та Юлія поїхали до лікарні. Там хлопцю сказали, що він ледве уникнув смерті. Це дуже налякало Андрія, адже і на цей раз таємничу дівчину, окрім нього, ніхто не бачив. Це змусило хлопця повірити словам бабусі і поїхати до неї за порадою.
Я був неправий, що одразу вам не повірив. Вибачте. Вчора я знову бачив ту русалку, сильно забився. Лікар сказав, що я міг померти.
Тебе врятувала присутність нареченої. Її кохання втримало тебе в цьому світі, завадило русалці затягнути до себе.
Але в це складно повірити. Я завжди думав, що це якісь казочки, русалки, водяники. Стривайте, а той обряд, про який ви казали, щоб відвадити її від мене, його ще можна провести?
Вже пізно, час втрачено. Одразу після зустрічі з русалкою можна було провести досить простий ритуал. Але ж ти нікого не хотів чути. Онучко, принеси захисний амулет.
Вибачте, я правда не повірив.
Русалки можуть набувати людської подоби лише один раз на рік протягом русального тижня. За цей час вони мають забрати з собою свого обранця.
Ось, бабусю, амулет, як ви просили.
Цей оберіг завжди носи при собі. У русалки три дні залишилося, щоб забрати тебе до себе. Втримаєшся – вона піде ні з чим. Але русалка зробить усе, щоб розсварити тебе з нареченою і забрати з собою.
Останнім часом в мене і так проблеми в стосунках з Юлею. Тепер ще й це.
Я тобі казала, тільки її кохання може тебе врятувати. Тож бережи його і з Юлею не сварись.
Дякую вам.
А можна мені ще фіскальний чек, щоб я знав, що податки пішли до мого тата?
Усі сплачені громадянами та бізнесами податки йдуть на озброєння армії та її потреб у боротьбі з ворогом.
Андрій був дуже вдячний бабусі за слушну пораду та підтримку. Він твердо вирішив не піддаватися паніці та жити звичайним життям. В першу чергу він з вечора запросив Макса на традиційну ранкову пробіжку.
Макс, слухай, ти щось поза зоною. У тебе все в порядку? Я без тебе побіг. Давай. Ах ти ж стерво. А ну стій! Стій, я сказав! Стій, що ти тут робиш, а? Хочеш мене вбити?
Відчепися, ненормальний!
Хто ти така?
Я акторка, мене найняли тебе розіграти.
Андрій був вражений почутим. До того ж він зрозумів, що загубив бабусин амулет. Трохи охолонувши, хлопець усвідомив, що цю дівчину міг найняти лише Максим. Адже тільки йому та Юлії він розповідав про свою зустріч із русалкою. Андрій одразу поїхав до друга, щоб дізнатися, навіщо йому була потрібна ця вистава.
Макс! Макс! Що відбувається, друже?
А що ти хотів? Думав, голову нам заморочиш?
Нам?
Та я через тебе майже втратив Юлю. Я вже й змирився, що ви будете разом. А ти почав морозитись з весіллям, виправдання вигадувати одне смішніше іншого.
Ти що, здурів? Які виправдання?
Такі, які Юлю принижують. Ти кохану дівчину в мене забрав, а сам не можеш дати їй те, на що вона заслуговує.
А, так це все був твій шикарний план для того, щоб виставити мене посміховиськом, да? І щоб Юля мене кинула. Ти думаєш, що їй з тобою буде краще, а вона тебе не любить, ясно?
Ну, краще вже так, аніж з божевільним, який все списує на русалок.
Та пішов ти!
Я не божевільний, і я доведу це Юлі, і що русалка справді існує.
Андрій був дуже розлючений сваркою із другом і вирішив за будь-яку ціну довести, що він правий. Хлопець повернувся до озера, щоб відшукати амулет, а ще він сподівався зустрітися там із русалкою та здобути докази її існування.
Так, що ж його робити, а? Спробуємо без амулету. Так. Щоб покликати русалку до себе, станьте обличчям до води, підніміть ліву руку вгору та помахайте, ніби кличте її до себе. Ну, спробуємо. Русалонька, виходь, а? Може, познайомимось, селфі зробимо. А, от ти де!
Знову побачивши справжню русалку і туман, який вона напускає, Андрій дуже злякався. Але він не полишав надії сфотографувати цю істоту. Та в якусь мить хлопець зрозумів, що він більше не може протистояти її чарам. Єдине, що врятувало Андрія від мороку, це бабусин амулет. Коли Андрій отямився, то побачив біля себе якихось людей і налякану Юлію. Дівчина розповіла, що його знайшли перехожі та подумали, що він напився. Вони зателефонували Юлії, адже знайшли поруч його мобільний телефон.
Ну, ми пішли. Люди, які знайшли тебе, сказали, що ти щось бурмотів, ловив якусь русалку. Ти що, посварився з Максом і дійсно перебрав?
Та ні, Юль, я справді її бачив.
Все, з мене досить. Якщо з тобою все гаразд, я пішла. Казки слухати не буду. Макс правий. Якщо не хочеш одружуватися, то голову мені не задурюй.
Юль, зачекай, в мене є докази. Зараз, тут десь фото.
Андрій був розлючений і наляканий водночас. Хлопець зрозумів, що бабуся була права, і на нього дійсно чатує небезпека.
От, подивіться. Ви казали, що вона мене може до божевілля довести. І так і є. Я взагалі вже нічого не розумію, чи вона мені привиділась, чи вона справжня була.
То була справжня русалка, і я її бачу.
А ви теж її бачите?
Ні. Але бабуся відчуває те, чого людське око не бачить. Бабуся, чому вона стала русалкою?
Дівчина та була засватана, але наречений її зрадив. Вона втопилася перед своїм весіллям. Саме тому обернулася русалкою. Тепер шукає собі нареченого.
Але чому я?
Як я вже й казала, раз на рік русалка може обернутися людиною і вийти на берег. І якщо її торкнеться хлопець, вона повинна забрати його до себе. Отже, ця русалка обрала саме тебе.
А ви казали, що є якийсь обряд, який може допомогти. Бо амулет, який ви мені дали, він розтрощився. А я, чесно кажучи, боюсь.
Катю, принеси мені трав'яний збір, що ми біля Чорного озера збирали. Сьогодні останній день русального тижня. До заходу сонця ти повинен встигнути провести спеціальний обряд на березі озера.
Добре, встигну, а що робити?
Ось ці трави, бабусю.
Тут полин, м'ята, чабрець і плавунець. Ці трави заговорені. Візьмеш свій оберіг, одну частинку залишиш себе вдома біля виходу, іншу кинеш у вогонь і скажеш: жаром вогню огорни, русалку від мене відведи, до води поверни. Коли русалка вдихне дим цього вогнища, зв'язок її зі світом людей розірветься. І будь обережним, бо русалка піде на все, щоб ти не встиг зробити обряд.
Дякую вам, я встигну, обов'язково встигну. Дякую, до побачення.
Що ти собі дозволяєш? Юля прибігла до мене заплакана, жалілась на тебе. Ти що, бухати почав? Ти зовсім здурів?
Відчепись від нас, ми самі розберемось.
Ти придурок! Тебе русалки охмиряють. Коли ти вже відчепишся від Юлі?
А може я сам буду вирішувати?
Андрій ледве стримався, аби не зчинити бійку. Але він пригадав останні слова бабусі, що русалка буде впливати на близьких людей та події, тобто робити все, аби він не встиг провести обряд.
То ти ще й трусло! А я не знав, що в мене такий. Пішов.
Тому Андрій вирішив відступитися від з'ясування стосунків, щоб не гаяти часу. Раптом хлопець із жахом зрозумів, що переплутав сумки, і заговорені трави залишилися у Максима. І якщо він не встигне провести обряд, то остаточно потрапить під чари русалки. Хлопця охопила паніка. Він зрозумів, що має терміново повернути свою сумку.
У мене немає часу, мені потрібно бігти.
Я тобі твою сумку принесла.
Боже, золотко, де ти її знайшла?
До мене прийшов злий Макс, сказав, який ти навіжений, і що я тебе повинна покинути.
Ясно, а ти що?
Я помітила в нього твою сумку, і тут брілок, який я тобі нещодавно подарувала. Андрій, що відбувається?
Кохана, я тобі потім все поясню, але зараз мені потрібно бігти.
Зачекай, зачекай. Може, нам і справді варто розійтися?
Коханечко моє, золотко моє, я тобі потім все поясню. Але зараз немає часу, мені потрібно дещо зробити, і потім все в нас буде добре, розумієш? А зараз я маю бігти.
Андрій пам'ятав, що має встигнути провести ритуал до заходу сонця. Але у нього все просто валилося із рук, і вогнище ніяк не розгоралося.
А, нічого в тебе не вийде, русаленька, я тебе обіграю.
Жаром огню огорни, русалоньку від мене. Юля, сонечко, дякую, що ти прийшла. Мені зараз дуже потрібна твоя підтримка.
Андрюша! Андрюша!
Зрозумівши, що перед ним замість коханої дівчини стоїть русалка, хлопець на мить розгубився. Але він вчасно згадав слова заговору, які разом із димом мали повернути русалку на той світ.
Андрій! Андрій! З тобою все гаразд?
Сонечко,
Я не знаю. Я раптом відчула, що маю йти за тобою. Не знаю чому, але такий страх за тебе серце скував.
кохана моя, вибач мене, будь ласка, за все. Я тепер буду тільки з тобою. Тільки з тобою.
Андрій та Юлія помирилися. Максим вирішив більше із ними не спілкуватися та поїхав працювати в інше місто. Андрій зібрав гроші, і молодята нарешті відсвяткували весілля. Бабуся каже, що не можна на русальному тижні біля озера розмовляти та торкатися дівчини із розпущеною косою. Це може бути русалка, яка шукає свого коханого, щоб затягнути його до себе у потойбіччя.